Доброго дня, любі шестикласники! На уроці трудового навчання ми з вами продовжимо працювати над проектом «Листівка». Раніше ми вже розглянули досить багато моделей аналогів, розібрали основні етапи виготовлення листівки, і ви вже повинні були обрати свій приблизний варіант, за яким ви будете виготовляти власну листівку. На сьогоднішньому уроці я пропоную вам виготовити нескладну, яскраву та цікаву листівочку. Ось такий варіант. Вона може бути подарована на будь-яке свято, будь-якій людині. І саме головне, що тут можуть бути написані саме ваші слова. Мій варіант – це «Я тебе дуже сильно кохаю». Тут може бути будь-який надпис або слова побажання тій людині, для якої ви будете створювати дану листівочку. Отже, переходимо до основних етапів виготовлення такої листівочки. Поїхали! Для роботи нам потрібні маркери, олівці або ж фарби, лінійка та половинка аркушу А4. Листочок ми згинаємо двічі навпіл, так як показано на відео. І далі за допомогою лінійки та олівця або ж маркера ми схематично зображуємо щось на кшталт подарункової коробки. Далі на нашій коробочці малюємо гарний бантик. На мій бантик не звертайте уваги, я сподіваюся, у вас вийде краще. Також додаємо подарункову стрічку і розфарбовуємо нашу гарну коробочку. Відкривши листочок, ми малюємо ось такі чіткі рівні лінії. Це майбутні заготовки для нашого надпису. І, звісно ж, розфарбовуємо їх. І ось такі яскраві, цікаві листівки в нас з вами вийшли. Я бажаю вам успіхів 6 клас у цій роботі і сподіваюся, що у вас все вийде. Мирного неба вам над головою. До зустрічі!